Зараз ви подивитесь відео, підготовлено спільними зусиллями Єлисея Левагіна і Кирила Божко. Презентація була спроектована у кольорах з палітри, яку ми взяли в сучасних дизайнерських сайтах, а музика підібрана спеціально для відтворення атмосфери твору. Гарного перегляду!
Фауст. Автор Йоган Вольфганг Гьоте. Йоган Вольфганг Гьоте народився двадцять восьмого серпня тисяча сімсот сорок дев'ятого року в Франкфурт-на-Майні, в багатій буржуазній сім'ї. Його батько – імператорський радник та доктор права, юрист. Мати – дворянка, дочка франкфуртського старійшини. Уже в дитинстві Йоган почав проявляти виняткові здібності до наук. Уже в сім років він знав кілька мов. Крім того, в цьому віці він почав писати свої перші вірші і складати п'єси. Багато читав і намагався максимально поповнювати свій багаж знань. Історія створення. Історія створення трагедії «Фауст» Йоганна Вольфганга Гьоте є досить тривалою та цікавою. Робота над цим фундаментальним твором тривала протягом майже шістдесяти років та охопила різні періоди життя і творчості Гьоте. Ось основні етапи створення Фауста. Зародження ідеї тисяча сімсот сімдесят — тисяча сімсот сімдесят п'ять років. В юнацькі роки Гьоте був захоплений середньовічною легендою про доктора Фауста, яка розповідала про вченого, що уклав угоду з дияволом, прагнучи набути безмежних знань та насолод життя. Перші нариси Фауста з'явилися в тисяча сімсот сімдесятих роках, коли Гьоте навчався у Лейпцигу та Страсбурзі. Перша частина Фауста тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот восьмого років. У тисяча вісімсот шостому році Гьоте повернувся до роботи над твором і завершив першу частину Фауста у тисяча вісімсот восьмому році. Ця частина, що має підзаголовок «Трагедія», розкриває історію заклику доктора Фауста до Мефістофеля та його подальші пригоди, насамперед кохання до Маргарити. Друга частина Фауста тисяча вісімсот двадцять п'ятий — тисяча вісімсот тридцять два роки. Над другою частиною Фауста Гьоте працював близько семи останніх років свого життя, завершивши її у тисяча вісімсот тридцять першому році. Ця частина є значно масштабнішою і більш символічною, зображуючи духовний шлях Фауста до спокути та порятунку. Композиція. У першій частині твору розкривається історія кохання Фауста і юної городянки Маргарити Гретхен. Закохані цілком покладаються на природу. Для Фауста природа, кохання, щастя, Бог нероздільні. Але природа не лише велична і прекрасна, вона суперечлива і таємнича. Щасливе і прекрасне кохання закінчується трагічно.
Друга частина твору схожа на мандри чудесними островами. Фауст, живучи вдруге, намагається осягнути нове й дивне для нього життя і взяти в ньому посильну участь. Проживши друге життя, Фауст підбиває його підсумок. Він пересвідчився в найвищій цінності реального буття і діяльності життя людини та розуміє, що мусить передати пізнану істину нащадкам, тобто втілити її, побудувавши місто. Фауст також зрозумів, що людину виправдовують висока мета, невтомна праця, активність душі і довічна боротьба за життя і волю. Фауст отримує на небі повне прощення. Головні герої. Фауст, головний герой драми Гете, втілює філософські погляди Гете. Фауст сповнений жадоби життя, знань, творчості. Маргарита, кохана Фауста, земна, проста дівчина, створена для щастя. Юність, скромність, чистота тягнуть до неї Фауста. Її природне почуття власної гідності викликає повагу навіть у Мефістофеля. Мефістофель – один з центральних персонажів трагедії Гете. Він представляє світ нечистої, диявольської сили, уклавши договір з яким Фауст сподівається досягти безмірних знань і насолод. Олена – втілення краси, естетичний ідеал, що відкриває нову епоху в існуванні Фауста. Головна ідея. Людина може досягти спасіння не через земні блага, а завдяки невтомному прагненню до пізнання, активній діяльності та творчості, що є рушійною силою всього людства. Твір розкриває боротьбу добра і зла в душі людини, утверджує величність людського духу та показує, що справжнє задоволення приносить не насолода, а чесна праця та служіння суспільству. Оцінка та особистий погляд. Фауст – це твір, у якому показано вічне прагнення людини до істини та сенсу життя. Головний герой хоче пізнати все, що існує у світі, і заради цього йде навіть на угоду з Мефістофелем. Також у творі піднімаються важливі теми – боротьба добра і зла, справжні цінності людини, відповідальність за власний вибір. Мені твір здався непростим для читання. Він змушує замислитися, що важливо не тільки шукати нове, а й залишатися чесним перед собою. Дякую за увагу.